Когда цветочки цветут, травичка цвіте, листики на дерев'ях ростуть.
Тому що вони тепло.
Я літо люблю, що я плавать. Тому що літом квіточки. І тому що літом тепло і не треба одіватися так, що можна спотіти. Люблю купатися, на море їхати, на пляж. Клубничку.
А почему?
Потому что клубничка сладенькая.
Огурчик.
А чого ти любиш огурчик?
Тому що він не лавиться.
Арбуз. Яблуко.
Яблуко? А чому саме яблуко?
Бо воно вкусне. Полуничі.
А чому полуниця тобі подобається?
Бо вона смачна. Банани.
А чому банани?
Потому що вони вкусні. Ну, мені влітку все подобається їсти. Яблука, груші, кавуни, диню.
А що найбільше тобі з усього цього подобається?
Кавун.
А
Черешню. Я люблю банан їсти. Дочки матери.
А що це за гра? Розкажи.
Мама должна быть и папа.
А ще хто?
Сестра и дочка.
Сестра і дочка?
А я люблю в дочки матери играть, потому что я люблю котом быть.
Конструктор люблю гратися. Вона мені подобається, потому що там я складываю фигурки всякие. И, ну, там игрушки всякие складываю, машинки.
У футбол. То що там коли сильно розганяєшся, бо можеш Я вже забув. Голочку і ниточку.
Голочку і ниточку, а це як? Розкажи.
Голочка і голочка, там коло робиться, і дирочки там всякі. Перша голочка, друга ниточка іде. А потім серединку стає, коли нема дирочок, достають там, де не в колі, а ззаді кола. І кінчилась ігра. Кочка с собачкой.
Це як? Розкажи нам.
Це надо что-то говорить, и они за тобой повторяют. Прятки.
Прятки? А розкажи дяді, як в неї грати, бо він не знає.
Да. І грати треба, ну, коли считаєш, то треба швидко прятатися.
А хто має считати?
Ну, кого виберуть, то ти маєш считати.
Угу. А хто має ховатися?
Кого не вибрали.
А скільки може діток грати в цю гру?
Ну, тільки кого приймлять, того, да.
Да. Ну, от порахували, заховалися, і що далі? Ти йому розказуй, бо він же не знає.
І потім треба іскати.
Дочки матері.
А як в неї грати, розкажи.
Народиться дитинка, а потім гра дитинки. І їх носити на коляски і на руках.